Доню, йди на кухню, годі перед нею принижуватися. Привіт, Танюша. Начекала? Не хотіла зустрічатись, але Юлю ображати не дозволю. Приїхала забрати своє. Не уявляєш, як я зраділа, коли дізналась, що мати мого майбутнього зятя колишня однокурсниця, яка у мене кохання увела. Ми просто посварилися, ти скористалась моментом. Затягла Русіка до ліжка, дитинку забацали, потім побігла до його матері. Якби не вона, ти ніколи б не стала його дружиною. Не смій чіпати Юлію мого покійного чоловіка. Він був достойною людиною. Ти мені, Таня, все життя зламала, але вдруге я тобі свого щастя не віддам. Ми з Русланом досі кохаємо одне одного. Не думала, що зустрінемося, але ось воно як вийшло. Я нашим дітям щастя бажаю. І тобі раджу не заважати. Своє життя загубила, так хоч діти хай щасливі будуть.